OSINT-ер із нікнеймом GerDR8 розрахував витрати артилерійських боєприпасів обома сторонами на підставі відкритих даних про довоєнні запаси, приблизне виробництво і закордонні виробництва. За його розрахунками, у четвертому кварталі цього року Україна вперше може випередити Росію щодо витрати артилерійських боєприпасів – 9 тисяч на добу проти 7 тисяч у рашистів. У третьому кварталі 2023 року перевага все ще була у Росії – 12 тисяч пострілів на добу проти 8 тисяч України. Звичайно, ці розрахунки досить приблизні. До того ж, у графіку там є одна неточність. Кажуть, що в лютому-квітні 2022 року Україна, за деякими оцінками, вистрілювала по 20-40 тисяч боєприпасів на добу, поки не витратила свої запаси. Але графік дуже добре показує тенденцію. Навіть незважаючи на те, що Росія наростила виробництво боєприпасів з 1 мільйона в 2022 році до 1,5 мільйона в 2023 році, цього все одно недостатньо, щоб зберігати колишні темпи вогню. З 63 тисяч на добу в лютому-березні 2022 року вони опустилися вже до 12 тисяч в липні-вересні 2023 року і можуть просісти до 7 тисяч до кінця року. Втім, ще раз підкреслюємо, це лише прогнозні розрахунки. Разом із тим, тут є і неприємні фактори, про які теж треба говорити. По-перше, Росія компенсовує артилерійський снарядний голод авіаударами і перевагою у повітрі. І хоча ФАБи та УМПК не можуть похвалитися точністю, те саме стосується НАРів і НУРСів, але все одно ця проблема для українських військ зберігається на лінії фронту. До того ж, як бачите, вони все більше запускають мопедів по цивільній інфраструктурі. По-друге, Захід не зміг наростити постачання виробництва артилерійських боєприпасів для України хоча б до рівня 20 тисяч на добу, щоби ЗСУ могли розбирати забетоновані російські позиції за прикладом того, як Збройні сили РФ робили це в Сєвєродонецьку. І по-третє, немає підстав вважати, що Україна зможе зберегти поточні темпи артилерійського вогню у 2024 році. Західні чиновники заявляють про вичерпання запасів на складах, а нарощування виробництва не встигає за споживанням. Щоправда, у Росії точно така ж ситуація. І навіть нарощення виробництва до 2 мільйонів на рік все рівно не вирішить питання снарядного голоду.